Здоров'я. Ми на уборці озимого ячменя з малим моїм помощником. Кажи привіт.
Привіт.
Що ми робимо зараз?
Косим.
Що ми косимо?
Пшеничку.
Ні, я трошки не вгадав. Ячмінь косим.
Ячмінь, да.
Як врожайність, сина?
Нормально, тільки наш грузовик, типу це трактор.
Так, типу.
він ще Не приїхав.
Да, ще трактор не приїхав, ждемо. Дід у нас поїхав вести бункер один. В общем, як сказати, урожайність така собі.
Є.
Нормальна, син каже, для мене вона геть ненормальна. Коротше, трошки більше 2 тонн на гектарі він сипе. Сина, акуратно, не балуй, син. Не треба. Не треба крутить, ще вдарися. От. <clears throat> Такий ячменець замерз, потім засуха, ну в общем. Маса йде, солома є, зерна немає. Ну я, в принципі, його і раніше показував. В общем, і такий я бачу, що натури немає, я не міряв, ну, неважний, геть неважний ячмінець. В цьому році в нас, ну, маємо те, що маємо, трошки поколупались ми з комбайном, заїхали. Ну, воно ж незвично, бо должен бути ячмінь як ячмінь, нас настроїв як завжди, а воно не виходить. Почали, коротше, збавляти там віялку, збавляти обороти барабана, сильно сорне пішло. То, коротше, поки я його прилаштував хоч якось, ну, можна сказати, все одно вернувся до старих настроїк, трошки ззаді вилітає. Ну, а що ти зробиш, як ти ж не будеш мусор в бункер, як багато пустого зерна. В общем, в цьому році нам би вижить, як то кажуть, з такими врожаями. Соняшники теж горять, дощів нема. Ну і ячмінь. Це ми заїхали. Та що ми тут 2 годинки, напевно. Тут щось 7,8 гектара. Ну, 2 годинки, оце полоска осталася. Ми його нямнули. Ну, нічого. Як то кажуть, головне, що маємо ще змогу працювати, ще працюємо. Так, погода несла великі корективи, ми понесли тут великі затрати. Ну, маємо те, що маємо, що ж ти зробиш? Затрати були Немаленькі, скажімо так. І карбомід давали ми підкормку, і фунгіцид давали. От. Бризкали від бур'яну. Ну, поле чистеньке, все нормально. Все, що ми для нього могли, все ми зробили. Остальне несла корективи погода, і маємо такий от результат. Так що офіційно у нас жнива розпочались. Далі тут закінчимо, переїдемо на наступну ділянку. Там у нас ярий ячмінець, вже, мабуть, будемо збирати. Вот. Пообідаємо, звісно, бо зараз вже перша година. Зараз ми десь дід наш їде, висипаємо, докашуємо і їдемо, коротше, обідати. Все, підписуємося, лайкоси за нашу роботу. Ставте лайки, підписка, для нас це важливо. Так, слава Україні, героям слава!